Добрий день усім!
Усі частини довкілля.
Земля – наш спільний дім.
Тож не будьте осторонь проблем.
Адже з вами завжди поруч будемо
Ми!
Екологічна команда Ксимитинського ліцею.
Ми майбутнє! Байдужими не бути, природу охороняти, рішучі дії потрібно із себе починати. Ми світ нашої нації.
Ми нове покоління розумних, талановитих, сміливих дітей.
Ми українці.
Ми ті, хто зуміли зберегти нашу націю протягом віків.
Тож ми готові до роботи, щоб берегти природу.
Ми сьогодні прийшли, що, щоб розповісти, що ж відбувається з планетою.
Які проблеми обгорнули нашу землю?
Зміна клімату.
Пожежі.
Винищення тварин.
Кислотні дощі.
Засуха.
Це все насправді не балачки, це дійсні проблеми нашого людства.
Бо все залежить від нас самих.
Ми маємо берегти нашу землю. Ми маємо допомогти подолати її біль.
Тому ми маємо попередити усе людство від майбутніх бід.
Разом усе подолаємо.
Бо ми команда.
Ми майбутнє! Ми за чисте, спокійне, вільне майбуття.
Ви душі бережіть, та хочеться сказати всім людям на землі, до кожного дійти. Тоді лиш розцвіте природа, наша мати, як світ цей захищатимеш особисто ти.
Та що ж запобігає пошкодженню ландшафтів?
Вирубання лісів.
Відходи виробництва.
Хімічні речовини та отрути хімікати.
Утворення стихійних сміттєзвалищ.
Екологічні катастрофи.
Вирішимо ці проблеми разом.
Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої Земля.
Ми громадяни прекрасної країни, назва якої Україна.
Ми діти природи.
Батьківщина наша колиска.
Сьогодні наш край в небезпеці.
Сьогодні все живе під загрозою.
Ми – гордість і надія батьківщини.
Ми уся одна родина.
На нас природа покладає сподівання.
Тож нужно діяти всі разом без вагання.
У нас задача і ціль одна – шануємо землю для народу та не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
Найкраще місце на землі, де ти родився і зростаєш, щоб завжди було так для всіх, планету рідну ти любити маєш.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, гарніше завжди поміж них те, що квітнуть у родному краю.
Є багато пташок голосних, любі й милі нам птахи у лісі, та завжди наймиліші з них ті, що тут на моїй батьківщині.
І тварин є багато чудних, небезпечні бувають вони, та завжди наймиліші із них ті, що тут у моїй стороні.
Але що діється у нашому краї? Пляшки, недоїдки, сміття, багаття поруч догорає. Таке відношення немає майбуття.
Не будьте байдужими.
Не мовчи!
Не ховайтеся!
Відкрийте очі.
Ми маємо дбати, щоб мати.
Ми маємо боротися, щоб перемагати.
У нашому ліцеї провідним напрямком є екологічне виховання.
Озеленення території ліцею, акція «Посади дерева для кімнатних рослин».
Акція батарейки здавати збір кришок для військових, від яких на даний час залежить не тільки наша країна, але й наша природа.
Акція «Збери макулатуру, збережи ліс».
На території ліцею встановлено контейнери для сортування мусору.
Кожна людина розпочинає своє життя з чистого листка.
Від думок, прагнень, мрій і дій залежить, яку долю воно собі вибирає.
Одна маленька добра справа дасть початок великим доброчинним вчинкам.
Цінуємо кожну хвилину нашого життя, бо життя – це мить і все в ній прекрасне.
Відкрийте серце світу.
Бо весь він створений для нас.
Давайте ми будемо сильними, бадьорими, сміливими.
Ми будемо разом, ми наблизимо нас до перемоги.
Ми українці.
Ми світ нашої нації.
Природа України нероздільна.
З вами була команда
Ми майбутнє! Байдужими не бути, природу охороняти, рішучі дії потрібно з себе починати.
Вік гідності, вік нестійкості, вік незламності і доміжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій рід, розквітай, мій рід. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.